Вибір професії – один з головних життєвих виборів, який здійснює людина в юному віці. Адже саме від вибору професії до душі і залежить задоволення людини своєю долею. Формування професійної компетентності учнів шляхом впровадження в навчальний процес інноваційних технологій і державних стандартів є найважливішим завданням педагогічного колективу Брошнівського професійного лісопромислового ліцею, яким керує директор Іванів Віра Федорівна. Турботлива, вольова, толерантна та відповідальна.
Підготовка висококваліфікованого робітника із знаннями сучасних технологій і вмінням використовувати сучасні новітні інструменти, обладнання, техніку – головне завдання профтехосвіти в цілому і нашого навчального закладу зокрема.
Даний заклад засновано ще в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. За час діяльності підготовлено понад десять тисяч робітників. З кожним роком ліцей удосконалює свою матеріально-технічну та навчальну бази. Щорічно тут навчається більше сімсот учнів.
Колектив ліцею постійно удосконалюється, дбає над підвищенням рівня кваліфікації педагогічних кадрів. Дуже багато випускників нашого ліцею працюють на посадах майстрів виробничого навчання і викладачів нашого ліцею. Випускники ліцею працевлаштовуються і фактично десь на даний час особлива увага звернута на випускників будівельного профілю. Ще минулого року стояла проблема, де влаштуватися випускникам. На сьогодні вже є просто запити від роботодавців, запрошення на роботу випускників нашого навчального закладу.
У Брошнівському професійному лісопромисловому ліцеї можна здобути ряд робітничих професій, які користуються попитом на ринку праці, і, що важливо, здобувши які, можна отримати всі шанси для працевлаштування. Адже ліцей готує такі потрібні робітничі спеціальності, як столяр-будівельний, верстатник деревообробних верстатів, електрозварник ручного зварювання, коваль ручного кування, муляр, штукатур, лицювальник-плиточник, маляр, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, секретар керівника підприємства, установи, організації, а також кухарів, кондитерів, перукарів. З усіх спеціальностей навчання проводиться безкоштовно за п'ятиденним робочим тижнем. Крім того, учні забезпечуються стипендіями та безплатним гуртожитком на п'ятсот дванадцять місць, де є всі належні умови для проживання та навчання. Варто зазначити, що за час навчання в ліцеї учні одночасно здобувають і середню освіту.
Що на сьогодні являє собою Брошнівський професійний лісопромисловий ліцей? Це новітні кабінети із новими ремонтами, які зроблені руками наших учнів. Головне завдання колективу полягає у тому, щоб забезпечити будівельними матеріалами. А учні ліцею, які здобувають професію будівельного профілю, штукатур, маляр, плиточник, коваль, зварник, вони якраз задіяні на чолі із майстрами виробничого навчання, з класними керівниками, задіяні до ремонтних робіт, і через те наші кабінети направду виглядають дуже гарно, і ви маєте можливість це побачити.
На такому самому рівні наші виробничі майстерні. З усіх професій виробничі майстерні на тому рівні, який вимагає час.
В закладі створені просторі кабінети та майстерні з сучасним обладнанням, де учні можуть на практиці втілювати свої знання та вміння. А також є чудова бібліотека з читальним залом, де бажаючі можуть почерпнути багато корисної наукової інформації. Окрім навчання, учні Брошнівського ліцею мають можливість займатися у різноманітних гуртках за своїми уподобаннями, адже працюють спортивні секції, гуртки художньої самодіяльності та технічної творчості.
Основною особою у нас в навчальному закладі є учень. І я хочу ем, запросити всіх учнів на навчання. Ясно, що в цей молодий вік, в такий юний ще вік, ще не всі учні розуміють саме, що вони хочуть, але дуже важливі завдання покладені на такий юнацький вік. Це здобути професію – одне із основних завдань, яке стоїть перед людиною взагалі. Більше звертаюся до батьків. Звертаюся до батьків, хочу запевнити вас, шановні батьки, що ваші діти і наші учні оточені у нас любов'ю, увагою, турботою. Ми дуже дбаємо і переживаємо за всіх дітей, створюємо їм комфортні умови, щоб кожна дитина почувала себе так, як вдома. Для цього в нас чудовий гуртожиток. Гуртожиток зайняв перше місце в минулому році на огляді конкурсу гуртожитків системи профтехосвіти. Гарна їдальня у нас є. Дбаємо про те, щоб харчування було і калорійне, і смачне, і таке, щоб діти мали вибір, могли собі вибрати ту страву, яку вони хочуть. Працюють гуртки художньої самодіяльності, спортивні секції. У цьому році наші художні колективи здобувають, якраз ми подали документи на звання зразкового. Це драматичний гурток, який завоював гран-прі, і гурток художньої самодіяльності, хоровий колектив, вокальна група, також на звання зразкового, якраз ми оформляємо тепер документи. Спортивні секції теж у нас працюють, і в собі і хлопці, і дівчата знайдуть можливість і знайдуть заняття до душі. І працює волейбольний гурток, баскетбольний гурток, спортивна студія, є у нас спортивний комплекс якраз для заняття в позаурочний час. Так що кожен знайде себе, якщо переступить поріг нашого навчального закладу. Сердечно запрошую вас, приходьте до нас на навчання.
В Брошнівському професійному лісопромисловому ліцеї створені всі умови для навчання та виховання учнів. І саме тут за новітніми інноваційними технологіями готують життєво необхідні професії, завдяки яким при бажанні можна реалізувати свої здібності, знайти себе, а отже стати корисним для себе, своєї сім'ї та друзів. Тож зробіть правильний вибір.